Да, стало краще. Если б не війна, то було вообще б красота.
Ну, дуже комфортно, да.
Да, дякуємо властям.
Дуже,
Це місцеві ж вла- власті наші.
Е, так, так, так.
Так, дякуємо, дуже комфортно.
да. Для людей з інвалідністю це потрібно, але ж ви хочете сказати, що зараз війна і про це. Ну да, таке мнение внутри.
Ну, але життя ж далі йде, а куди ж діточок дівати? А інвалідів у нас з'являється все більше, бо з війни приходять ра- поранені люди. Їм же ж треба теж якось передвигатися.
Да.
Ні, ну зміни є. Вони е, хоч і трошки, але відчуваються. Ну, хотілося б, щоб трошечки покраще було. Ви знаєте, вони все по-різному вулиці. І є такі місця, от там, де навіть де я живу, так проживаю на Масаковського. Вулиці одна може бути дуже класна, а інша ну зовсім ніяка. Тому в тому в цьому плані треба є над чим працювати і сподіваємося, що буде все добре.
Ну, у нас стало краще, тому що на високовольтну вулицю зробили. Да і в школі я працюю, нам теж не сподобається, що плиточка лежить, все добре.